Україно, мамо, мамо, Україна, чом прийшла до тебе чорна година? Я не хочу чути клятий звук сирени, зупини цей сон, благаю, нескінченний.
Грузили машинку. Такі у нас колеса. Ви бачили, як ми її грузили. Сьогодні будемо далі роздавати. Приїхали також і до військових зараз. Приїхали, приїхали до військових, зараз перегружаємо з одної машини на іншу.
Ми потім замалюємо.
Тут, коротше, енергетики, тушонка. Чуєте, трохи, може не чути.
Ми лицепом закриваємо, все нормально. У нас нічого не.
Тут вибухи йдуть зараз недалеко. Такі то справи.
Хотіли зламати, змогли тільки сильніше з'єднати. Вони гадали, що ми як вони, але нас неможливо злякати. Ой, да это вы виноваты, сами хотели куда-то там гнати.
Бачите, оце такі прильоти. Як воно посікло машину. Можете бачити як. І ми тут їздимо, людям допомагаємо. Ви бачите, тут затоплені тут. Вікна повибивало від прильотів. Да, а ось прильот граду, бачите. Да, тут град прилетів, тут бачите. Мабуть, там всередині сидить.
Рубінові частини сонця зорі рубають злую жагу, спалюють її, зринають вище неба, брат і сестра, золоті іскрини, ватри бризка.
Да, і хлопці, як волонтери, теж їдуть, у нас тут стріляють, у нас тут, а все одно, бачите, людська, людська допомога. Ми не зламні, ми все одно будемо жити, бо ми на українській землі.
Слава Богу.
Добре, що є такі люди, як ви.
І слава Україні!
Добре, що є люди такі, як ви.
І вроді би як
Дякуємо.
Друзі в Херсоні.
А де у нас
На обід, обід у нас пригощають наші друзі. А там далі за камишами русські.
Це бачимо, знову був прильот. Ми того разу ходили, то цього не було. Бачите, криша, яка посічена вся, вони полатали її. І модульні домики дали, бо це все було затоплено.